Слава Ісусу Христу! Маємо чудове богослужіння, гарні співи, вірші. І ми зараз ще будемо роздумати над одним текстом із слова Господнього. Є такий текст, один записаний, що через багато проблем, через багато труднощів нам повинно чи потрібно прийти до Божого Царства. І Біблія дуже чітко вона описує дві сторони. Коли Ісус Христос прийшов на землю, Він теж говорив до учнів, що якщо це зробили чи зроблять зеленому дереву, то що зроблять для сухого? Тобто він зазначає, що життя християнина буде з певними проблемами. І навіть якщо можна подивитися на життя Давида, як чітко Біблія описує життя Давида, Біблія описує, де є гріх, а де не є гріх, називає, що є гріхом, а що не є гріхом, що є добро, а що є зло, що є світлом, а що є темно. І, наприклад, про Давида написано, що він чоловік по серцю Бога. Але в той самий час. За Давида описано, що він не зрішив, що він тяжко і так, або сильно, сильно прогнівив Боже лице. І це дуже чітко і добре, що нам сьогодні Біблія нас закликає до того, що ми зустрінемо на своєму житті, яке буде справжнім наше життя. Біблія це відкриває. Не просто так дає до пораду, що якщо ми приймемо Ісуса Христа в своє серце, значить проблем в житті ми мати не будемо. Одного разу один чоловік до дівчини, який робив пропозицію, підходить, каже, я тобі обіцяю, будеш жити зо мною як краю. І зробив пару. А потім каже, гола і Бос. Бачите, каже чесно, будеш жити як раю, але гола і бос. Є якийсь аспект того, що проблеми в житті всерівного вони будуть. І Їх потрібно буде перемагати. Але я хотів би поговорити про те, як в наше життя приходять проблеми, і як з ними потрібно боротися. І що ці проблеми можуть принести для нашого життя. Абсолютно до кожної людини, яка живе на землі, проблеми будуть приходити. Від цього взагалі ніхто не застрахований, ніхто не може сказати, що у моє життя проблеми не приходили, або й не будуть проблеми. Тому що ми живемо на землі. І дуже багато клопотань, дуже багато ми зустрічаємо проблем. Я говорю про цю, цю тему вже там на Валентську, але я повторюся. Перша реакція, яку ми відчуваємо, коли приходить проблема. Скажіть, яка вона? Господи, а чому? А для чого? А чому саме ми й тім? А вже так багато зустрів на своєму шляху, і знову щось приходить. І перша реакція, вона така, якби досить негативна. І більшість всіх людей висловило куди. Чому, для чого, вже так багато настраждався, багато перетерпів. І ми думаємо, що проблема завжди приносить для нас біль, біду переживання. Але буває буває іноді по другому я зачитаю один текст слова Господнього і декілька думок. Послання апостола Павла до Фелипя, перший розділ, 12 вірш. Бажаю ж я, браття, щоб віддали ви, що те, що сталося мені, вийшло більше на успіх Євангелії, бо усі преторії та всім іншим стали відомі Кайдани мої за Христа. І багато братів у Господі через кайдани мої посмілили та ще більше відважились слово Боже звичати, безстрашно. Ось до цього місця я зачитав цей текст. Апостол Павло, звертаючись до братів, і він каже, те, що стало мені, вийшло більше на успіх чому? Чи кому? На успіх Євангелії. Бачите, як проблема апостола Павла, на що вона попливала? На проповідь Євангелії, на розширення слова Христового, на добру звістку по всій землі. Міг би апостол Павло людським розумом так подивитися, він міг би казати, друзі, кайдан, проблема в'язниця, біль, переживання, і міг би звертатися до Господа і говорити, Господи, а чому? А для чого? А навіщо? Але він каже, те, що сталося мені, вийшло на більший, на більший успіх для Євангелія, щоб велика користь буде для людей. Задайте історію Авраама. Авраам, проживавши своє життя, довгий час не мав діток. І через деякий час, вже при своїй старості, він народжує сина. Тобто його дружина народжує сина, в Авраама, з'являється син. І в цей час Бог звертається до Авраама, проходить якийсь певний період часу, Бог закликає бери свого сина слідуй за мною тією дорогою, яку я буду тобі показувати для того, щоби ти приніс свого сина в жертву. Як ви думаєте, довший час очікувати дитину, очікувати щастя, велика надія з'явилася. Зраділому серці прикінці його їм життя. І тут Бог приходить до Авраама з такою звісткою. Як мав би відреагувати Авраам? Він мав би багато чого говорити. Можливо, мав би багато плакати. Багато задавати Богу запитань. Як же ж так один син, якого ти подарував, і ти хочеш мене його забрати? Але Авраам йде і робить те, що каже Господь. І коли навіть вони прийшли на те місце вже, син приходить до батька, каже: Батько, ось дрова все є, а де жертва, а де жертва? І серця, батькове серце в той часу думаю, дуже тяжко боліло, він переживав. І він каже, сину. Бог наглядить для себе жертву. І навіть ще тоді, коли був піднятий менш, Божий Ангел приходить і каже: стій, Авраам, я побачив, що ти є вірний для мене. І в той момент Бог дає для Авраама велику обітницю, яка через все його життя принесла велике благословіння для всього людства. Він каже, я тебе так розмножу, як пісок на березі моря. Як зори Небесні, не можна буде перелічити Твого народу. І, здавалось би, перед цим велика проблема, велика біда. Але гляньте, який висновок, або який результат вона принесла для всього людства. Одного разу я, повертавшись додому з роботи, працювавши в Дніпропетровщині, ми там заправку АЗС. І після того ми мали від'їжджати додому, була ніч. Але ми ще поїхали на Херсонщину, потрібно купити автомобіль було для, для дороги. І довший час ми проїжджали, нічна дорога, дуже тяжко тяжко видимись, дощ моросив, яма, за ямою, яма, за ямою. І довший час я їхав за автомобілем одним. Ну, години приблизно 2-3, може 4 я за ним їхав, я вже не пам'ятаю. Це було більше 4 роки тому. Я їхав за цим автомобілем довший час і думав, як же мені десь його обігнати. Як же це його обігнати? Ми під'їхали до одного населеного пункту, почалася хороша дорога, і йде попереду, якби такий поворот, де дуже слабка видались. Я думаю, в той момент мені саме добре його обігнати. Вже дорога почалася добра, і я можу це зробити. Але десь тут всередині я чую такий внутрішній голос. Ще не момент не роби Про Проїдь поворот, а тоді. Я знову так для себе знову, знову думаю, ну вже ж пора зробити це, вже пора обігнати. І знову якби таке, яке застороження, що ще не час. І буквально ми тільки проїжджаємо, в'їжджаємо в цей поворот, перебігає п'яний чоловік дорогу, і ця машина, яка попереду мене, вона його збила. І здавалось би, якби так, декілька хвилин або навіть хвилин, я його обігнав би і на тому місці був би я. Але друзі, до кінця ми всього можемо не зрозуміти, чому Бог робить в нашому житті або ось так, або таку зупинку, або таку паузу. Я думаю, що в кожному житті був такий момент, коли здавалося, ну не зараз. Ну не потрібно, саме в цей час потрібно зламатися автомобіль. Саме в цей час потрібно записатися на роботу, або ще якісь інші причини. І ми думаємо, на чому саме в цей момент. Але все те, що робить Бог для нашого життя, воно є краще. Воно буде для нас благословити. Одного разу, якщо подивитися на життя Давида, він був царем. Але в той час він втікає від садла. І відповідь теж говорити до Бога і задавати запитання, Боже, який я цар, якщо я втикаю від ворога, якщо я ховаюся по печерах, якщо на моє життя хтось замакується, ну які я цар? Але оці випробування, ці проблеми, вони принесли для, для життя Давида велике благословення і великий успіх. Він став справді через деякий час, він став великим царом, могутнім царом, Царина, книга Псам, я», яку ми читаємо, яку він написав, оце той чоловік, який тримався Бога, хоч були в житті дуже великі проблеми. Але ці проблеми приносять велике благословіння. Одного разу один чоловік, я не знаю навіть, як його звали, читавши таку історію, що він поїхав в якусь країну проповідувати Євангелію, ще молодий в своїх руках він поїхав і там людям розповідав про Христа. І протягом свого всього свого життя він проповідував про Христа, про Христа, про Христа. Але тільки при своїй старості, за весь той час, який він там служив, покаявся один хлопчик. Все життя прослужив, але покаявся тільки один хлопчик. І цей чоловік, він помер, він дійшов вічність. І так як він, не знавши ситуації, як буде вона проходити далі через ту дитину. Я думаю, можливо, навіть він, коли прийшов вже на небо, міг би Богу задавати запитання. Господи, а чому я все життя пропрацював, а результат такий маленький? Навіть не 10 людей не покаялося, не 50, не 100, а тільки один хлопчик. Ну чому так? Але читаючи далі історію про цього хлопчика, так, що він дуже став великим в тому краї. Десятки і сотні людей. Через нього увірували в Ісуса Христа. За було посіяно. Можна було би здаватися, що результат мав би цей чоловік принести. А через його великого результату можливо не було, але Бог далі почав благословляти цього юнака. І багато людей вони прийшли до Ісуса Христа. Я вже буду йти до закінчення. Але, друзі, пам'ятайте, що не завжди проблеми в нашому житті. Вони приносять принося тільки зло, тільки біду, тільки розчарування, тільки сльози. Ні, не завжди. Пам'ятаєте, коли Ісус Христос прийшов на землю, виконав свою місію, проповідував людям Євангелію, і зціляв людей, допомагав людям, відкривав очі, сліпих, сліпих відкрив, очі відкривав, хромих піднімав, мертвих вожкшав. І навіть тоді, коли його розпяли... Можна задати, а що думала Марія всередині? Чому мій син, хоч ще при народженні Ісуса Христа, Симон сказав, що Марія тобі буде то меч в одне серце від тих волі переживати. Можна було би говорити, що багато проблем життя Ісуса і основна, де його розпинають на Головському Христі. Але це була не проблема. Це було прощення подане для всього людства. Для Марії, може, це була проблема. Для учнів це була проблема. Це була біда, біді, переживання учителя розпинають на Головському хресті. Той, хто проповідував, той, хто спасав, той, хто давав людям надію проблема. Але для всього людства це було велике-велике благословіння. Це було велике благословіння для всього людства. Тому, друзі, моє побажання. Для кожного з нас, коли в наше життя приходять проблеми, дай нам Бог зреагувати так, як апостол Павло, що ці кайдани принесу для моїх друзів, для моїх близьків, для моїх вокружаючих, для моєї церкви, для моєї сім'ї. Не потрібно зразу робити висновок Господи, і казати, ну чому, ну навіщо знову? Ну, вже так вистачає. Але потрібно сказати, Господи. А що ця проблема принесе для мого життя, для моєї церкви, для моєї спільноти, для моєї країни? Нехай це послужить нам на велике благословіння. Нехай Господь буде поруч з нами навіть тоді, коли ми проходимо в своєму житті не зовсім легкий час, незрозумілий час, час випробування. Але пам'ятай, що не завжди проблеми то Бога. Буває так, що проблеми. To na dobrą.